Ен Ем Ті з української літератури. Які ж тут є особливості? Точно так, як і з української мови, Ен Ем Ті складається з тридцяти питань, за які ви можете отримати сорок п'ять балів. Але, звичайно, є свої особливості. Літературу не можна здати, просто здогадуючись. М, Весь курс ділиться на три частини. Це твори, теорія літератури, а також аналіз двох текстів – прозового і віршованого тексту. Для того, щоб ви могли добре скласти Ен Ем Ті з української літератури, ви повинні найголовніше прочитати тексти. Це вже далі йде ваш вибір, або скорочений варіант, або повний. Звичайно, краще читати повний варіант, для того, щоб повністю знати всі герої, сюжетні лінії. В теоретичній частині ви повинні вміти аналізувати художні засоби, визначати тему твору. Зокрема, вам це знадобиться, коли ви підійдете до частини незнайомих для вас текстів прозового і віршованого, де вам будуть запропоновані самостійно визначити тему твору, визначити художні засоби цього тексту, а також, можливо, підібрати прислів'я, яке відповідає темі твору. Якщо дивитися на самий текст, то вони діляться на дві групи. Це великі тексти і невеличкі плюс вірші. Зокрема, великі тексти в нас питання мають не конкретні, а більш загальні. Яка є тема твору, які герої як взаємодіють. А з маленьких тестів бувають точкові питання. Зокрема, в одному з роців З Н О було питання за новелою «Мудрий камінь» Олександра Гончара, де запитували, чим пригостила героїня радянських розвідників, які були в її хаті. Чи то каш-, чашкою кави, чи чаю, чи іншим напоєм. І ви зможете дати відповідь тільки уважно прочитавши текст. Маленькі твори, новели і вірші ви повинні обов'язково прочитати повністю. Особливо вірші перечитати декілька разів перед е, самим вже Ен Ем Ті, оскільки там також є згадки про інші твори. Зокрема, у творі «Чари ночі» Олександра Олеся є згадка про такого героя, як Фауст.
Ви можете створювати собі ментальні карти. Їх можна створювати на платформах кю а зет або в зошитах, де виписувати основні герої, основні теми, як хто з ким взаємодіє. Також є питання, це, як правило, двадцять дев'яте чи тридцяте, де ви повинні співвіднести цитату про автора з самим автором. Звичайно, ви не можете вивчити всі цитати, та і це не є доречним, але ви повинні вміти вибрати головне. Завжди в кожній цитаті є підказка або про добу, в якій жив автор, або про його якісь особливості. Зокрема, про Тичину буде завжди згадка про його стиль, такий як кларнетизм. І якщо уважно читати, то, звичайно, достатньо легко виконати це завдання. До літератури вартує готуватися від самого початку навчального року. Для того, щоб це зробити не поспіхом, а спокійно, залишаючи собі час для певного перечитання творів, для гарного тренування з теорії літератури, а також для вивчення біографії письменників.